Ми звикли читати книжки, дивитися фільми, де зрештою щось таке антиклерикальне, антирелігійне. Священнику судилося першим зустрітися з інопланетянами. Такий цікавий стик їхньої потойбічної етики і нашої людської. Чи створені вони на образ і подобу Бога? Ну ні, не створені. Думаю, Боже, пробач мені, якщо це я роблю святотатство. Слава Ісусу Христу! Мене звати Ольга Герасименко, і сьогодні я хочу розповісти вам про одну книжкову новинку, яка з'явилася в нас в 2023 році, і яка, за моїм особистим рейтингом, стала для мене, мабуть, не просто книжкою року, а найкращою книжкою, яку я прочитала за останні, років декілька. Це книжка фантаста Майкла Флінна, це його перший переклад українською мовою. На жаль, автор покинув нас у вересні 2023 року. Але цей роман сам був написаний у 2006 році. Що цікаво, це письменник того жанру, який загалом я не читаю. Це письменник, який працював у жанрі такої серйозної, жорсткої наукової фантастики. Тож, чим мені запав до душі саме Айфельгайм? Тому що Айфельгайм – це роман водночас про інопланетян, про прибульців з іншого світу і про середньовіччя очима священника. Як пов'язуються ці речі? Скажу чесно, тільки я прочитала анотацію на цей роман, я одразу вже подумки його купила. Ця книжка розповідає історію про те, як у середньовічному німецькому селі, конкретно у 1348 році, місцеві мешканці несподівано зустрічають інопланетян. І це не такі собі зелені чоловічки, це абсолютно не схожі на людей, а істоти подібні до богомолів чи до коників-стрибунців, які не здатні говорити навіть так, як говоримо ми, люди, в них просто не влаштовані так щелепи. І першим їх знаходить місцевий парафіяльний священник, дуже освічена на той час людина, схоласт, колега і друг таких філософів, як Оккам, Бурдейн, який навчався в Паризькому університеті. І цей священник має вирішити таку складну проблему, як сприймати цих прибульців, як примирити їх зі своїми парафіянами, як взагалі до них ставитися, чи як до людей, чи як не до людей. Книжка, вона розповідає переважно цю історію, але вона має ще одну сюжетну лінію, дія котрої відбувається в наші часи. Там є головні герої, науковець Том і його дівчина Шерон. Він займається такою доволі нетиповою дисципліною, як кліологія, це математична історія, а вона такий серйозний фізик-космолог. Том в своїх дослідженнях натикається на місце, яке називається Айфельгайм, якого більше не існує, хоча за всією логікою, згідно з його науковою концепцією, воно мало би досі існувати, або принаймні якесь поселення мало би там бути, але там нічого нема. І він намагається розгадати загадку цієї місцевості. Тобто там одночасно дві сюжетні лінії. Лінія науковців і основна, яка займає більшу частину книжки, це лінія середньовічного села, де нашим оповідачем є священник. Що цікавого в цій книзі? По-перше, автор, як науковий фантаст, проробив просто колосальну роботу щодо того, щоб вивчити середньовічний побут не поверхово, не так собі якось побіжно. Він дуже ретельно заглибився в історію церкви, в історію літургії церкви, у схоластику, у філософію, побутові якісь такі от речі, притаманні тим часам і тим епохам. І все, все, все так дуже детально, дуже дотошно, але при цьому дуже цікаво відтворив. Я одразу скажу, що раджу читати цю книжку, маючи дві закладки. Одна вам знадобиться для самого роману, інша вам знадобиться для зносок. Їх тут справді ось багато. І щоб весь час туди-сюди вам буде незручно гортати, я раджу взяти дві закладки. Зносок тут багато. Дякуємо перекладачу. Ключова ідея, за яку мені дуже запав у душу цей роман, ми можемо собі припустити, що середньовічні люди, побачивши інопланетян, почали б верещати, панікувати, розбігатися, там влаштовувати якусь істерику і сприйняли б це дуже бурхливо. Насправді відбувається не так. І автор послідовно нам показує, що насправді середньовічні люди були би психологічно, ментально набагато краще підготовлені до гаданої зустрічі з інопланетянами, ніж ми. Чому? Тому що ми в гордині своїй вважаємо, що ми світ вже вивчили, що ми вже вивчили інші планети і космос, і наш світ дуже розчаклований. У нас дуже мало залишилося віри в щось надприродне, в якісь чудеса, тоді як для середньовічних людей реальність чудес, реальність якихось істот вигаданих, вона була, більш звичною. Тобто люди щиро вважали, що десь там, може, існують химери, а десь там існують грифони, а ось горгульї сидять кам'яні на соборі, то чому б не існувати десь горгульям справжнім? Тобто, якщо ми відкриємо середньовічні якісь рукописи, трактати, ми побачимо там зображення дуже якихось химерних тварин, птахів, дуже дивних істот. Для середньовічної людини це було нормою. До того ж, вони не були настільки мобільними, як ми, вони не могли сісти на літак і полетіти в іншу країну, сісти на потяг і поїхати в інше місто і побачити, як там люди живуть. Люди переважно вели осідлий спосіб життя. За межі своїх країн взагалі мало хто виїжджав, дай Боже, щоб за межі свого міста.
І для них було нормою думати, що десь там є інші землі, на тих інших землях живуть інші істоти, інші люди, можливо, зовсім на нас не схожі. І тому, коли вони стикаються з реальністю буквально прибульців, ну для них ця реальність не є чимось таким, що не вписувалося б в рамки їхнього світу. Ну, якщо існують ельфи, гноми, якісь там домовички, якісь там горгульї, якісь там грифони, то чому б не існувати ось таким прибульцям? Якщо якісь химерні істоти можуть мешкати у містах десь далеко за горами, за лісами у тридев'ятому царстві, то чому не може бути якогось світу біля зірок? Чому не можуть ці істотки прибути з зірок? Тобто автор показує нам, що насправді ми такі розумні, освічені, раціоналізовані, мабуть, менше готові прийняти ту реальність, що десь за зірками може бути хтось ще, ніж на це були здатні середньовічні люди. Ще одна вартісна річ, за яку варто читати Айфельгайм, це вибір головного героя. Флінн обирає своїм оповідачем священника. Священника освіченого, священника розумного, але при цьому дуже доброго душпастиря, який щиро любить свою сільську парафію, знає на ім'я кожного її парафіянина і абсолютно щиро бажає всім їм добра. Саме цьому священнику судилося першим зустрітися з інопланетянами, чий зореліт, космічний корабель, зазнав аварії десь в лісі біля його села. Перед ним постає питання їхньої природи, їхньої етики, тому що з одного боку він бачить перед собою розумних істот, ну це явно не тварини, але з іншого боку, чи створені вони на образ і подобу Бога? Ну ні, не створені, ну бо це ж людина створена на образ і подобу Божу. Він постійно, постійно ставить перед собою ці питання, намагається дати на них відповіді, але ці відповіді настільки дуже глибокі, дуже християнські, і абсолютно вони не випадають із того, як справді міг би мислити середньовічний священник. Наприклад, коли він зустрічає вперше прибульців, які зазнали кораблетрощі, деякі з них поранені, він бачить, що ці істоти страждають, він бачить, що вони дуже схожі на богомолів, на коників, але це явно не тварини. І він точно ще не знає, що воно таке, але який його перший інстинктивний порив? Він їх хрестить. Він навіть не впевнений, думає, Боже, пробач мені, якщо це я роблю святотатство, бо я не знаю, чи це святотатство чи ні. Але він бачить, що перед ним розумна істота, яка страждає, яка, ймовірно, помре. І він робить те, що має зробити душпастер. Він її перед смертю охрещує, щоб спасти цю душу. Він не знає точно, чи є там ця душа, але на випадок, якщо вона є, Він намагається її отаким чином врятувати. І далі там відбуваються такі цікаві події. Він робить те, що має робити священик. Він розповідає їм про Христа, він розповідає їм про нашу католицьку віру, він розповідає їм про таїнства. Зрештою, там ще частина цих прибульців приймає хрещення. І там такий цікавий стик їхньої потойбічної етики і нашої людської, на той час ще абсолютно християнської етики. І як вони запозичують наші ідеї, поступово приміряючи їх на свою етику, трохи трансформуючи її, але зрештою вони приймають з християнства все те добре, що їм намагається донести цей священник. І апофеозом там є епідемія чорної смерті, це була епідемія чуми, яка викосила, як ми знаємо, величезну частину населення Європи. В книжці це теж описано. В книжці описані всі такі особливості середньовіччя, як релігійні єресі, скандали там довкола Святого Престолу, якісь розборки папи з імператорами, чорна смерть, війни феодалів, лицарський турнір. Оці всі такі цікаві яскраві речі, вони там описані. Чорна смерть – це є таким апофеозом, де ці істоти, до яких священник виявив милосердя, своєю чергою теж виявляють милосердя до людей, з якими вони свідомо залишаються, щоб їм допомагати, щоб їх підтримувати і щоб виконувати фактично те, що ми знаємо як тілесні справи милосердя. Тобто ця катехізація, якою самовіддано займається з ними священник, жертвує часом своєю репутацією, стосунками своїми особистими з людьми, тому що не всі сприймають його таку доброту і відкритість. Хтось вважає, що це через те, що ти тут залишив цих демонів, на нас прийшла чума. Хтось там звинувачує його в єресі, скаржиться на нього єпископу, хтось там ще щось, але він все одно продовжує служити Богові і ось так, як він вважає за потрібне. І зрештою ці істоти, вони виявляють своє милосердя до людей. Причому вони користуються тими плодами, які в їхніх душах посіяв цей священник. Читаючи цю книжку, я все очікувала, що може наприкінці, ну там все-таки нас чекає щось таке. Ми звикли читати книжки, дивитися фільми, де зрештою щось таке антиклерикальне, антирелігійне, щось таке. Ні, тут цього нема. Вона до самого кінця залишається вірною собі, ця книжка. Вона веде цю історію дуже гарно, дуже лінійно. Вона зберігає священника при його вірі, вона не розкриває про нього якоїсь гидоти, як це часто можна очікувати. І вона, я не буду розкривати фінал, але у фіналі ось ця середньовічна сюжетна лінія, вона переплітається з нашою сучасною сюжетною лінією, утворює з нею єдине ціле, і це єдине ціле, воно звучить як такий собі гімн надії.
І гімн гуманізму і справжньої любові. І це дуже зворушливо. Ця книжка в мене змусила в кінці навіть трохи сльозу пустити, що зі мною вже останнім часом рідко траплялося під час прочитання літератури. Не буду переказувати сюжет. Я просто ще раз наголошу, що якщо ви шукаєте щось принципово нове собі почитати, навіть якщо ви не поціновувачі фантастики як жанру, все одно я би радила вам ознайомитися з цією книжкою, прочитати Айфельгайм, прожити це життя з його героями, читати її поступово, там, по розділу, по два в день. Ну, я читала її поступово, це не та книжка, яка може прочитатися зараз в поїзді. Хоча б тому, що тут дуже великий фактаж, дуже насичено багато інформації, яка стосується як певних наукових особливостей, так і особливостей життя в середньовіччі. Плюс, ну, вона робить дуже цікавий екскурс в історію нашої церкви, в історію нашої літургії, в історію нашої духовності, і робить це дуже делікатно, дуже м'яко і дуже красиво. Тому читайте Айфельгайм. Це справді книжка, яка здатна відкрити вам двері в дуже-дуже красивий і добрий світ.